Слава Україні! Сьогодні ми знаходимося біля відремонтованої, відбудованої будівлі Ірпенського відділу поліції, який трохи більше року тому став надійним місцем укриття та захисту. Поліцейські цього підрозділу взяли оборону та захищали майже сто мешканців Ірпеня, які знаходилися в тирі цього приміщення. Під час перебування тут людей ворог неодноразово наносив удари з важкої артилерії, і ця будівля була пошкоджена. п'ятого березня ворог зайшов в житлові квартали міста Ірпінь і почав вчиняти жорстокі воєнні злочини, які в подальшому стали відомі всьому цивілізованому світу. Завдяки оперативним та професійним діям поліцейських, представників органів місцевої влади, військових, волонтерів, з-під обстрілів вдалося вивести майже дев'яносто п'ять відсотків мирних громадян. На жаль, ми маємо і втрати. Поліцейські Київщини втратили п'ять співробітників. Так, в Ірпені загинув дільничний офіцер поліції, капітан поліції Сергій Близнюк. Сьогодні на території відновленого підрозділу створено сквер, який названо його ім'ям. В сусіднім місті Бучі від кулі ворожого снайпера загинув Юрій Чабах. Місцева влада в честь нього назвала одну із вулиць. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Символічно, що цей відбудований та відновлений підрозділ поліції перший в Україні, який був зруйнований під час повномасштабного вторгнення і відновлений саме в цей час. Це надійна опора і показник того, що громада відновлюється і ми маємо жити далі, не дивлячись на те, що триває війна.
Я вдячний кожному поліцейському за те, що ви в важку хвилину були рішучі, сміливі і залишилися вірні присязі. Разом ми відновимо і відбудуємо кожен поліцейський підрозділ і забезпечимо присутність поліції в кожному куточку нашої держави.
Указом Президента України за відвагу і героїзм нагороджено орденом за мужність третього ступеня капітана поліції Близнюка Сергія Юрійовича посмертно. Нагороду та пам'ятну табличку отримує дружина Наталія Василівна. В пам'ять героя, капітана поліції Київщини Юрія Чабаха в місті Буча іменем героя поліцейського названа вулиця. Указом Президента України за відвагу і героїзм нагороджено орденом за мужність третього ступеня капітана поліції Чабаха Юрія Олександровича посмертно. Нагороду та пам'ятну табличку отримує батько Олександр Миколайович.
На сьогоднішній день безпека – це найважливіше. І людина хоче жити в безпечному місті, а безпека – це виключно поліція.
Відділ поліції працює в штатному режимі, особовий склад знаходиться на робочих місцях. Доповів капітан поліції, старший інспектор черговий Павліш.
Абсолютно з усіма стандартами, як це потрібно, можна. Кімнати очікування є, ну, для різних ситуацій. Впровадження вся система на п'ятсот камер з розпізнаванням обличчя. Кожен день вони дають результат, окремо це розкриття вбивства.
Угу. Поворотні камери, я бачу, є, да?
У нас ми оці камери, ці роботи.
Угу.
У нас ми багато встановили роботів, які приближають зум.
Це дуже позитивна історія, її треба розвивати, і всі країни світу цивілізовані дуже використовують поліцію в тому числі.
І, ну, ми максимально, і що треба буде в Ірпіні, ми максимально рухаємося разом з Національною поліцією.
Було більш комфортно, зразу отримав.
Техніку.
Місто розвивається, відновлюється потихеньку. Ну, я думаю, що це дуже важливо. Як то для нас, працівників, так і для місцевих мешканців. Бо люди приходили, запитували, коли вже ми будемо повноцінно працювати, приймати їх. Для них це якась підтримка психологічна, моральна, що якщо поліція є, вони бачать, що вони захищені.
Третє там кабінет керівника. Ну, по типу, да.
Потужна робота зроблена, і я вдячний органам місцевої влади, керівнику поліції Київщини, безпосередньому керівнику і всім, хто приймав активну участь у відбудові цього підрозділу. Він сучасний, європейський і безпечний як для громадян. У нас основна мета, так і для поліцейських. У нас основна мета – це забезпечити якісний сервіс. І я бачу, що так як це організовано у відновленому Ірпінському відділу поліції, це буде працювати. Це перший поліцейський підрозділ відбудований. На жаль, у нас на сьогодні по державі сто дванадцять повністю зруйнованих підрозділів, сто дев'яносто шість пошкоджених та триста шістдесят сім ще перебувають на окупованих територіях. Але з часом ми разом все відновимо, території відвоюємо і забезпечимо присутність поліцейських, як я вже сказав, на всій території нашої держави. І буде дуже позитивно, якщо в такому вигляді у нас будуть всі територіальні підрозділи.